Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу трохи поговорити про тканини для вишивання, тому що тканина – це те, що визначає п'ятдесят відсотків вашої майстерності. І це без перебільшення. Тканина, на якій ви вишиваєте, хороші нитки, зручна голка, хороше освітлення, бажано хороший зір або окуляри, визначають левову частку якості вашої роботи. І тільки потім ваша, ваш досвід, навички, ваше терпіння, старанність – це вже додаток до, до ваших інструментів. У моєму вишивальному житті склалося так, що дев'яносто відсотків всього, що я вишила, я вишивала на чому завгодно, тільки не на тканинах для цього призначених. Ну, тут, я думаю, дається в знаки дитинство, яке припало на дев'яності роки, і звичка економити, <laughs> яка, напевно, вже не, не зникне до кінця життя, економити на речах, які не є необхідними. І, звичайно ж, хобі якраз до, до, до цієї категорії відноситься. Хоча в мене багато хобі, я постійно ними займаюся, але я намагаюся робити це без вкладень. І тому так само з вишиванням. Замість того, щоб піти в магазин і купити тканину, я весь час вишукую, полюю на щось, що можна перешити, з чого можна пошити сорочку. При цьому у мене питання зручності стоїть навіть не на другому, а десь на, на останньому місці. Перше питання – це чи вистачить мені тканини на сорочку, друге питання – чи хочу я собі таку сорочку з такої тканини. І тільки після цього я думаю, чи зможу я взагалі на ній більш-менш вишивати. Не те, щоб зручно, а просто чи зможу я на ній вишивати. І так було до останнього часу, але е, я вирішила вишити сорочку чоловікові, тому що собі я вишила вже багато, дітям вишила по декілька, і чоловік уже кілька разів мене жартома запитував, коли вже нарешті буде його черга, тому черга дійшла. А оскільки тут уже питання не хобі, тут сорочка не для себе, і це вже питання честі, <laughs> все має бути на вищому рівні, тому під це я вже не шукала нічого, що там перешити, я вирішила їхати в магазин, подивитися, що там за тканини, помацати їх, ну, побачити на власні очі. В магазині я купила собі дві тканини.
Купила з дешевих, але натуральні тканини, вирішила вишивати на Оніксі. Онікс Котон повністю бавовняний. І що я вам можу сказати? <laughs> Що по відчуттях, я, от зараз я на ній вишиваю, ви можете, напевно, нормально бачити в кадрі цю тканину. Я вам можу сказати, що по відчуттях це як, ну, я не знаю, це якби ти з одинадцятого класу, де ви там вас вчили, і ти вмієш брати інтеграли, розв'язувати диференційні рівняння, а потім ти приходиш в п'ятий клас, де там тільки-тільки закінчили табличку множення, і ти там, не знаю, розв'язуєш лінійні рівняння чи взагалі там додавання. Ну, тобто, ну, ну, тобто, не знаю, по відчуттях це настільки легко, що аж навіть якось, не знаю, аж навіть якось не те, щоб нудно, а якось навіть відчувається навіть неправильно, що немає ніякого, немає ніякого виклику, немає, ти просто, ти просто вколюєш, виколюєш голкою і все. І ще до того ж, ну, чоловіча ж сорочка, я вирішила от робити геометричний узор на ній, а це ж взагалі от геометричний узор простий, поєднання з цією тканиною, на якій ну, просто ти просто все бачиш. І ще до того в мене останнім часом сильно впав зір, і я навіть сама цього не помічала, я просто, ну, якось почала помічати, пішла до лікаря. Лікар сказав, що в мене зір поганий, насправді, і тепер у мене є окуляри, хоча я до них ще звикаю, і це ще інша проблема, але, в принципі, коли я одягаю окуляри, то ця тканина ще більша, і, ну, так як я сказала, це просто так, наче ти рівень складності понизився просто в рази. Тому, що я хочу вам сказати, що якщо у вас немає моїх заморочок про те, що вам там хочеться таку тканину, а не таку, і вам ще хочеться якихось додаткових складнощів у вишивці, то тканина для зручності, для якості, для краси вишивки дуже важлива.
І якщо ви хочете поменше проблем, то шукайте тканину із гарним, з рівномірним переплетенням, з рівненькими нитками, які добре видно. От у мене в цій тканині тринадцять ниток на сантиметр, і це, це дуже зручно. Це, ну, така кількість ниток, це вже їх чітко видно, це дуже зручно для вишивання. Також загалом легше вишивати на важчих тканинах, тканинах, у яких нитки товщі. Тому що у вас може бути, наприклад, ті самі тринадцять ниток на сантиметр, от в такій тканині, як у мене в руках, а може бути, може бути з такою самою кількістю ниток, але тонших ниток легша тканина. Вона буде рідша, більш сипуча, і на ній вишивати складніше, незважаючи на те, що проміжки між нитками буде, будуть більші, буде краще, легше рахувати. Але вишивати на ній буде важче, тому що тканина, ну, так би мовити, нестабільна сама по собі. Ну і останнє, що я вам хотіла сказати, це, можливо, що для всіх, для більшості людей може очевидно, але для мене стало просто таке відкриттям, тому що, як я сказала, я на нових тканинах ніколи не вишивала, і я просто таки відкрила для себе цей факт, що якщо тканина призначена для вишивання, то вишивати на ній краще, поки вона нова, тобто поки з нею ще нічого не, не робилося, поки вона не пралася чи не, не оброблялась паром. Тобто купили тканину, роз, розрізали на, на деталі чи розмітили і вишиваєте, а вже потім перете чи обробляєте, кроїте і зшиваєте сорочку, тому що те, що тканина зручна для вишивання новою, зовсім не означає, що вона залишиться такою самою зручною після обробки. От я б цей Onyx Cotton, я його, перший шматок, який я купила, я спеціально попрала, щоб подивитися, чи пом'якшиться вона після прання, тому що мені зовсім не подобалося, яка вона жорстка, коли вона нова. І вона справді пом'якшала, але вона при цьому і пощільнішала. І ну, я на ній буду вишивати, в принципі, вона, ну, особливо як для мене, <laughs> тому що мені не звикати, то, в принципі, вона нормальна для вишивання навіть після прання, але, звичайно, значно зручніша до прання.
Ну, здається, це все, що я хотіла сказати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.